Ну що ж, давайте попрактикуємося. Дивіться на це квадратне рівняннячко. Що ми знаємо згідно теореми Вієта? Ми знаємо, що добуток – це ось це число. Тобто ікс один на ікс два – це три. А сума – це ось це число з протилежним знаком, тобто ікс один плюс ікс два – це мінус чотири. Тепер давайте думати згідно цього, які два числа ми множимо і ми получаємо трієчку. Це єдиний варіант, це три помножити на один. Тобто я записую три на один. А тепер я починаю думати. Для того, щоб я отримала суму мінус чотири, що має бути? Має бути мінус три і має бути мінус один. Це якраз є наші корені. Подивимося на другий приклад. Значить, х квадрат плюс два ікс мінус три. Значить, оце у нас добуток, тобто ікс один на ікс два це у нас буде мінус три. А ось це у нас сума з протилежним знаком, тобто ікс один плюс ікс два це буде мінус два. Знову починаємо думати з оцього. Які ми два числа і множимо і получаємо трієчку. Поки що не думаємо про мінус, а думаємо тільки про трієчку. Знов записуємо три і один. А тепер думаємо далі. Як, як нам поставити мінус, куди поставити мінус, щоб в результаті було мінус два, коли б ми ці два числа додавали. Зрозуміло, що мінус треба поставити сюди. Тобто мінус три плюс один буде мінус два. Давайте перевіримо. Мінус три помножити на один буде мінус три? Буде. Значить, мінус три і один – це наші корені. Розглянемо ще один приклад. Х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять чотири дорівнює нулю. Ми розуміємо, що ікс один помножити на ікс два – це буде двадцять чотири, тобто оце у нас добуток. А десять, тобто число з іншим знаком, це у нас ікс один плюс ікс два. Починаємо думати звідси, тільки з добутку. Які два числа ми множимо і получаємо двадцять чотири. Давайте думати, що може бути. Може бути дванадцять на два, може бути шість на чотири, може бути вісім на три. А тепер дивіться, оце двадцять чотири в нас знаком плюс. Якщо воно знаком плюс, то наші корені будуть мати однакові знаки. Або два мінуса, або два плюса. Тобто, дивіться, ми якщо маємо однакові знаки, то ми розуміємо, що ці штуки нам треба складати, додавати. Перевіряємо ми з вами так. дванадцять плюс два буде в нас десять? Не буде. шість плюс чотири буде десять? Буде. І вісім плюс три буде десять? Не буде. Тобто наші корені це шість і чотири. Ми пишемо шість і чотири.